Може, пригадуєте якесь таке відзначення свят в селі чи Шевченківських днів?
За Польщі, от, скажімо, чи там.
То так називалося, може, вам хто казав, фестини.
Угу.
То то масово.
А коли були?
То, то в кожному селі, я пам'ятаю, я вже десь був сьомий, сім років, як виступали, і так на такі політичні теми. І поліція добиралась до того, що виступав, а люди його не пускали. Він їх стріляв, і люди, а той за той час <laughs> біг. То весело було, то народу було масу, скро.
А коли робили фестини, то був праздник в селі чи що?
Ні, то якесь було, так як зараз було, фестиваль, значить, чи в районі буває, якийсь день визначений.
Угу.
Бо то,
Ну, але присвяти якоїсь особливої до якоїсь дати не було.
ні, то було в кожному селі по порядку, по черзі, верніше.
Угу. Угу.
Так що воно не могло. Але переважно літом, перед жнивами було, бо тоді робота була село, то село воно завжди.
А,
А,
а були в якісь колективи, які співали в селі, такі були?
а і то, то, то хор був, церковний хор, і такий хор, знаю, моя сестра співала в хорі. Все при кінці хору співала, ще не вмерла Україна.
Угу.
То поляки потім нагайками понабивали тих дівчат, хлопців. А він було впертий. І знав, що буде погано, і співав.